Я не знаю його.
Рідна кров. Мій хлопчисько, а чи ні? Думка ця з появи сина Клима мучила невпинно і удень, і уві сні. Наче б жінкою він спав, та коли було їй мало, інші теж допомагали. Правди Клим, на жаль, не знав. Батько й син, як близнюки, у обох короткі шиї, дуже схожі очі, вії, губи, ніс, а все ж таки, швидше вітру час пробіг. І якось узимку пізно син розхристаний і грізний ледве звівся на поріг. Від душі кота штовхнув, бідолага аж підскочив. Смішно витріщивши очі, з насолодою гикнув. В батька втупив погляд свій і спитав у саме вухо: ой, яка ж гидка сивуха, жити хочеш, цап старий? Мов смачний, як мед напій, розійшовся враз по тілу, і від щастя очманілий, Клим щосили крикнув: «Мій!» Бувай таке, надії на дітей нема. Е, ні, то кажеш ти дарма, з них користь ще маленька. Якщо дитину маєш ти, кому хоч буде відвести в притулок для стареньких.
Ага, буває таке, да.
Бувай таке. Не за сценарієм. Стас, режисер, в провулок свій з театру йшов після роботи. Коли йому сказали «Стій», два молодих мордовороти, діставши ніж, щоб не кричав, забрали швидко і охоче все те, що Стас з собою мав, і зникли у обіймах ночі. Так сцени ставив сам не раз, та не було, однак, дрібниці. «Чекайте!» – раптом крикнув Стас. «Ви ж не дали мені попиці!»
<laughs>